Завершальне місто наших європейських мандрівок – столиця Німеччини Берлін. Він по праву може вважатися одним із найцікавіших місць на європейській карті. Тут проживає майже три з половиною мільйони людей. Берлін – місто із дивною долею. Протягом усієї його історії він постійно змінювався. Із великого торгового міста до військового, а потім у промисловий центр. У двадцятому столітті німецька столиця важко пережила наслідки двох світових воєн. Перша привела до економічного краху і голоду, після другої місто було ґрунтовно зруйновано, а потім розділено на дві частини. І саме сумні події попередніх десятиліть можуть служити ключем до розуміння сучасного Берліна, міста, яке за останні двадцять років змінилося так сильно, як жодна інша європейська столиця. Сьогоднішній Берлін неймовірно багатоликий. Тут є все, але головне – неймовірна енергія сучасного міста. Міста, яке начебто лише починає жити. І саме за цією енергією варто їхати сюди. За його енергією та на запрошення церков та мера міста понад тридцять тисяч молодих людей прибули сюди на тридцять четверту європейську зустріч Т З. Спільнота вже понад тридцять років організовує такі різдвяні зустрічі, які зазвичай відбуваються в одному із великих європейських міст. Ця поїздка залишає незабутні враження у кожного учасника, адже поєднує молитву та спільний дух різдвяних свят.
Ці зустрічі проводяться вже регулярно тридцять чотири роки. Це вже тридцять четверта зустріч молоді, ново, зустріч Нового року і паломництво довіри молоді. Проводиться це регулярно на Новий рік. Ми вже, Коломийсько-Чернівецька єпархія, ну, по крайній мірі, на протязі останніх семи років регулярно щороку беремо участь у цих заходах. Цього разу у нас приїхало сорок шість молодих осіб з нашої єпархії, з теренів Коломийщини, Івано-Франківщини всієї. Ми з радістю беремо участь в таких заходах, оскільки тут молодь може разом з молитвою побачити тисячі інших молодих людей, котрі потребують так само спільних зустрічей, розмов, молитви, ділення своїм досвідом особистого життя, духовного життя, якихось певних проблем тих чи інших. І такі зустрічі надзвичайно збагачують молодих людей. Крім того, звичайно, ми стараємося разом з молитовними зустрічами організовувати ще якісь екскурсійні програми для молоді в тому часі, в часі цих паломництв, щоб можна було нашим людям, дітям, молоді пізнати Європу, пізнати європейські міста, європейські звичаї, традиції і також таким чином наблизити більше нашу молодь до нормального європейського рівня життя. Це надзвичайно великий духовний досвід. Навіть дуже багато людей, молодих, котрі поїхали в такі подорожі, навіть, можливо, з метою якогось просто туристичною чи пізнавальною метою, вони приїжджають додому обновленими. І свідченням того є те, що дуже багато молодих людей ще і ще просять про такі поїздки вже на наступний рік і їдуть, беруть участь в таких поїздках.
чи в інших паломництвах.
Спільнота Тезе намагається об'єднати людей різних традицій. Її метою є, щоб молоді особи поверталися із зустрічей до своїх церков, парафій, спільнот, родин, друзів та знайомих і там творили паломництво довіри на землі.
Тут все цікаво, тому що таке спілкування настільки люди дуже позитивні, дуже добре настроєні і з великою радістю є робити щось для них. Бо, відповідно, відповідь ти отримаєш також якісь позитивні почуття, цікаві знайомства нові, тому достатньо такий досвід хороший, цікавий, ну, в принципі, ми задоволені. Склалася в нас саме в нашій групі така ситуація, що от ми змогли стати волонтерами, тому, в принципі, якби ми погодились на таку пропозицію. Особливо то такий якийсь молодіжний активний дух, тобто люди настроєні на, власне, на знайомства, на поділ таким своїм досвідом якимось. Дуже багато є таких от питань, а як у вас? Тобто хотіли би знати, як якісь інші традиції, якийсь інший підхід, можливо, бачення. І, ну, загалом такий дуже хороший позитивний настрій. Цього разу ми живемо в школі, тому нема такого, ми, ну, якби є такий трошки в тому, що ми не побачимо життя сімей зсередини, бо минулого року ми жили в сім'ї, тому дуже цікаво було подивитися, от як вони, тобто такі життя народу тої країни, де ми є зсередини. Зараз ми маємо трошки інший досвід, цього разу ми живемо щось схоже до піонерського табору, але зрештою це також цікаво, тому що там є люди з інших націй, які приїхали так, як ми, сюди, власне, побачити саме цю зустріч, помолитися тут з монахами з Тезе, тому, зрештою, цікаво також спробувати щось інше, не тільки пожити в сім'ї.
Сподівання, скажімо так, виправдалося, все грандіозно, тепло прийнято нас. Е, але, ну, попередні зустрічі все ж були більші, більше людей було, але, е, ну, також майже всі люди поселені в сім'ях, е, наша сім'я нас досить тепло приймає.
Мені дуже сподобалося, тому що тут дуже багато людей, всі різних країн, різні нації, релігія, культура. Дуже цікаво поспілкуватися з іншими і, ну, і взагалі дуже все подобається. Особливо зацікавила тема те, що у нас розділені культури, розділена релігія. Я вважаю, що неважливо, яка у людини релігія, люди мають відкрити свої серця і йти на зустріч один одному, йти на діалог і об'єднуватись.
На п'ять днів німецька столиця стала не тільки перехрестям, на якому зустрілися молоді люди з Європи, а також символом об'єднаної Європи. У Берліні на зустрічі Тезе закликали учасників шукати шляхи подолання розпаду в Європі та внесення духовних цінностей у суспільство. Заклик був почутий.
Ідея хороша. Сьогодні ми були на так само у нас було чоловік п'ятнадцять, от, були з кількох країн. Тобто ми спілкувалися на англійській мові.
От, і кожен ділився враженнями як про навчання, як про політичну ситуацію в країні, як про свої звичаї, як про е, відношення тих чи інших е, країн до, скажімо так, до нас, навіть до України. От, хто, хто що чув про нас, е, дуже цікаво, е, дуже багато чого можна дізнатися нового про як сусідні країни, так і ті, які чуть далі десь знаходяться. Відповідно, дуже цікаво і обома руками за такі зустрічі. Я от чув вже на наступний рік там знову буду збирати ось. І я так. Я все буду робити для того, щоб знову поїхати, тому що знову ж таки нова країна, нові враження, да, нове спілкування.
Україна на молодіжній зустрічі була представлена десь двома тисячами осіб. Це вже традиційно молоді українці беруть участь у європейських днях довіри Т З. Паломників в основному розселяли по німецьких родинах, опікувалися ними понад сто шістдесят берлінських парафій. Учасників зустрічі Т З із Коломийсько-Чернівецької єпархії розділили на чотири групи. Нашу приймала парафія святого Антонія, що знаходиться у східному Берліні. Саме тут, у цій кірці, відбувалися спільні молитви, а також роздумування на різні релігійні теми. Про нашу знімальну групу подбали добре, поселивши у привітного німецького медика Фріца Кетлера. Гостинний господар спілкувався з нами французькою, адже німецької ні я, ні оператор не знали.
Qu'est-ce que l'Ukraine? Excuse-moi.
Я не маю багато інформації про Україну, лише політичну.
Normalement, je, je ne trouve pas euh, beaucoup de...
Я знаю, що Україна зараз у процесі розвитку і що її столиця Київ.
Euh, je n'ai pas beaucoup d'informations de l'Ukraine.
Це все. Ви перші люди зі Східної Європи, з якими я познайомився.
Ce sont peut-être euh, informations politiques.
Я відвідував Америку, Африку, Західну Європу, але я не знаю Польщі, Чехії, України та Росії.
Euh, je sais que l'Ukraine est dans un processus de,
Це добра традиція Т З зустрічі у різних містах. І традиційно учасники живуть у сім'ях. Це нормально.
de développement, hein, parce que
Слід зауважити, що зустріч Т З переросла європейський формат. Серед учасників зареєстровані делегати не лише з усіх країн Європи, але й багатьох інших континентів, зокрема Австралії, Америки та Африки. Окрім молитовних зустрічей Т З, учасники Європейських днів довіри мають змогу спільно розважати над питаннями віри, а також відвідувати історичні пам'ятки Берліна. Берлін вважається підручником історії в камені, і це дійсно так. Гармонійне поєднання старовинних вулиць і сучасних будівель надають йому особливого шарму. Візитною карткою Берліну ось уже як триста років є вулиця Унтер-ден-Лінден. Тут розмістилися затишні кафе і величезний кінний пам'ятник Фрідріху Великому. Саме за вказівкою цього курфюрста були встановлені Бранденбурзькі ворота, ще один символ Берліна. Колись у кріпосній стіні, що оточує Берлін, було чотирнадцять воріт, уціліли лише ці, побудовані у тисяча сімсот дев'яносто першому році. В об'єднаній Німеччині вони вважаються символом єдності раніше розділених частин однієї держави. Своїм північним боком Бранденбурзькі ворота примикають до Рейхстагу. На даний час парламент Німеччини носить назву Бундестаг, що в перекладі означає «федеральні збори». Всесвітньо відомим Рейхстаг став у лютому тисяча дев'ятсот тридцять третього року, коли в його будинку вибухнула пожежа.
Вона була приводом для встановлення в Німеччині диктаторського режиму Гітлера, який розв'язав Другу світову війну. Туристам, прибулим до Берліна, для того, щоб ближче познайомитись з його історією, необхідно відвідати й Берлінський кафедральний собор. Це архітектурний пам'ятник кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, побудований в стилі епохи Відродження. Творці цього нетлінного творіння, архітектори Отто та Юліус Рашдорф, представили свій варіант бачення собору, який трохи відступає від протестантських традицій. Центральна частина увінчана вісімдесятип'ятиметровим куполом. З боків до неї примикають дві каплиці. В крипті цього собору поховані пруські королі та представники відомої династії Гогенцоллернів. Після поразки Німеччини у Другій світовій війні Берлін був розділений на чотири сектори. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому були утворені Ф Р Н та Г Д Р. Східний Берлін став столицею Г Д Р, Західний поступився своїм статусом Бонну. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Західний і Східний Берлін розділила стіна, що проіснувала до третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли відбулося возз'єднання Німеччини. Отож вона проіснувала більше двадцяти восьми років. Загальна протяжність Берлінської стіни становила сто п'ятдесят п'ять кілометрів. На сьогодні від неї не лишилося нічого. Але й без стіни Берлін цікавий та вартий того, аби його відвідати. Не жалкуємо про свій візит і ми.